Розкажемо вам щось оптимістичне, ну або принаймні цікаве. Цікаве спостереження, яке допомагає зрозуміти, який ж стан справ у рашистських окупаційних військах. На Московії тимчасово недобитий воєнкор Захар Прілєпін закликає до ротації мобілізованих, які воюють проти України. Він публічно звернувся до майбутнього нового міністра оборони Російської Федерації Білоусова і просить того нарешті провести ротацію тих трьохсот тисяч окупантів, які вже два роки воюють в Україні, бо вони виснажені і демотивовані. Прілєпін вважає, що цих людей є ким замінити. Насамперед він пропонує відправити на війну фабрики ботів якісь. Вони, на його думку, принижували дружин та матерів русських окупантів. Цитата. «Це не просто перебір, це приниження найвідповідальніших і найчесніших дітей Росії, які звалили на себе непомірну ношу. Ми зобов'язані їх замінити», пафосно написав Прілєпін. І це показує те, що у московитів схожі проблеми, що і в нас, але через інші причини. Для того, щоб провести ротацію трьохсот тисяч рашистів, російській владі треба мобілізувати ще триста тисяч, тому що зараз вони зробити цього не можуть. Немає ким. Ті, кого мобілізували, поповнили поточні втрати, частково пішли на створення нових резервів, але не дають можливість вивести таку кількість військ із фронту і замінити їх такою ж кількістю мобілізованих. І це показує, що вихваляння Шойгу про черги контрактників – це все-таки звичайна брехня. Контрактники в них є, але не в такій кількості, яку потрібно Кремлю. І поповнення військ йде не лише завдяки контрактникам, але й прихованій мобілізації з провінції та мігрантів із Середньої Азії. Навіть засуджені закінчуються на Московії. До речі, головний кадровик російської Міноборони заарештований. І схоже, що саме через брехню про успішне залучення контрактників. Тому у Кремля вибір – або провести велику мобілізацію, яка не популярна на Московії, і завдяки цьому провести ротацію, або залишати все як є. Час покаже, що оберуть, але сама ситуація, в принципі, позитивна для нас. Від каналу «Самий сік» підсумовуємо. Втім, на Московії цар Путін ніколи не переймався непопулярністю якогось рішення. На те він і цар. Навряд чи його це якось хвилює. Скоріше є якісь інші причини, котрих ми не бачимо на поверхні, і які стримують його від нової мобілізації. Наприклад, може бути така причина, як «Пофіг мені, скільки ви там років воюєте. За царя вмирати це почесно, денег нет, но ви держитесь». Дуже нормальна причина. У будь-якому разі, нам треба розбиратися зі своїми проблемами, ними займатися і їх вирішувати. Тому що насправді проблеми нашого війська багато в чому схожі з проблемами московицького війська. Ми їх успадкували від тої клятої тюрми народів ес ер ес ер.
Тож нам треба зробити так, щоби нарешті це не воювала маленька совєтська армія проти великої совєтської армії. Треба змінити свою армію. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!